А сьогодні в ролику ви побачите, який стан зірок та ланцюга на мотоциклі після 7000 км пробігу. Розповім про те, як себе показав додатковий тюнінг, а саме захисні дуги, захист двигуна, захист рук, додаткове освітлення, вітрове скло, а також USB зарядка. Також згадаю, як себе повів штатний акумулятор і дам відгук про гуму, озвучу вам її плюси та мінуси. Я вітаю всіх підписчиків та глядачів мого каналу. Якщо ти до цих пір не підписався, то обов'язково зроби це, а також постав лайк під даним відосом, щоб ті, хто цікавляться даним мотоциклом, могли його знайти, щоб рекомендував його YouTube частіше. Обов'язково напиши коментар під цим відео, що я сказав так, що сказав не так, на твою думку, а також згадай про те, що саме тебе цікавить, що зв'язано з даним байком. Ну а я зараз почну свій огляд на мотоцикл після 7000 км пробігу. І почнемо його з огляду на ланцюг та зірки. На 7000 км пробігу я впевнено можу сказати, що ланцюг так собі, але ж він хоч і китайський, і тягнувся він дуже. Розтягується він на кожні 400-600-700 кілометрів. Якраз от змащуєш ланцюг і його підтягуєш, змащуєш ланцюг і його підтягуєш. І от уже зараз я вам покажу, в якому він стані. Ось в такому стані ланцюг на 7000 кілометрів. Я думаю, ще трішки поїздю з цим ланцюгом. В принципі, ніякі частини його не заклинили, тобто я думаю, що можна їздити вже коли він розтягнеться повністю, тобто експлуатую його на максимум. І потім вже буду замінювати ланцюг і, можливо, з ним заміню одну з зірок, буду дивитися на стан зірочок. Тепер звернемо увагу плавно на ведучу зірочку. Ведуча зірка, я б сказав, дуже в непоганому стані. Ось зараз ви можете побачити, я знімав кришку, дивився повністю на всі зубчики, і всі зубчики не стерлись, вона буде ще працювати і працювати. Тобто ведучу зірочку залишаємо цю. Також мені в коментарях писали, не хочеш чи ти поставити ведучу зірочку на один зуб більше. Ми каталися з хлопцями, в яких замінена вже ведуча зірка. Я також подумаю, буду міняти ланцюг і з ним заміню ведучу зірку. Це не додасть якогось там максимального приросту до швидкості, але це допоможе трішки розвантажити двигун. Я б сказав, що коли пересуваєшся в місті, іноді навіть забагато тяги у двигуна, тому що перша, одразу друга, одразу третя, дуже часто перемикаєшся. А коли поставиш на один зуб більше, перемикатися будеш трішечки менше. Перейдемо до задньої зірки. Ось бачите, зараз ви можете побачити, в якому стані задня зірка. Також на 7000 кілометрів, я думаю, вона в задовільному стані, тому що часто на просторах інтернету зустрічаються коментатори або ж пишуть люди в чатах, що зірки і ланцюг на китайцях так собі, і до 10 тисяч вони ніколи не виїжджають, вони там пластилінові. Одразу купив мотоцикл, через 2-3 тисячі бери і одразу замінюй ланцюг і зірки. Ні, я б так не сказав, ось як бачите на моєму прикладі, я кожен раз через деякий пробіг знімаю ролики для вас, щоб ви розуміли все, що відбувається з мотоциклом. Також у мене на каналі ще є дуже багато роликів, тому рекомендую перейти і глянути всі мої ролики, якось взаємодіяти з ними, пишіть коментарі, що вам цікаво, я всім залюбки відповідаю і завжди радий тому, що люди цікавляться. Далі плавно перейдемо до додаткових плюшок цього мотоцикла. От саме розповім вам зараз про комплектацію Exdrive. Все, що на ньому знаходиться, це все заводський тюнінг. Тобто я не встановлював свого нічого, крім кофра і також тримача для мого смартфону. І почнемо ми огляд із захисних дуг. Захисні дуги тут доволі таки непоганої якості, хоч вони і слабенькі, слабенькі, що я маю на увазі, не дуже товстий тут використовується метал, але ж при падінні я падав уже не один раз. Зараз я зніму вам крупніше, ви побачите, в якому стані дуги. Побачите, що За 7000 кілометрів моєї експлуатації було декілька падінь, вони в більш-менш нормальному стані, нічого ніде не вигнуло, не погнуло. Кріплення також ціле, але ж при деяких падіннях у мене вони вигибалися в якийсь один бік. Частіше це було падіння на ліву сторону, і вони зміщались. Підняв мотоцикл, трішки їх вигнув руками і все стає на свої місця. Також із мінусів цих дуг я б відніс те, що тут слабенька фарба. Вона починає злазити просто через деякий час в деяких незрозумілих для мене місцях. Я ще розумію, коли вона злазить там, де я падав і отримував мотоцикл якісь механічні пошкодження, але інколи воно злазить в таких місцях, де неможливо було щось зробити. І з цього я зробив такі висновки, що фарба так собі. А так хочу сказати, що дуги відпрацьовують своє. От зараз я вам продемонструю, ось падає мотоцикл, тобто він повністю падає на захисні дуги. Ставимо його на місце. До речі, мотоцикл не дуже важкий і ставити його не важко, як бачите. Тобто, скажу так, дуги відпрацьовують своє, але із мінусів це їх пофарбування, а також те, що їх легко вигнути. При падінні вони деформуються. Це їх мінус. Далі перейдемо до додаткового освітлення. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає. Ось бачите, зніму ближче. Ось додаткове освітлення в дії. І продемонструю, зроблю вам вставочку про те, як воно саме світить. Ну, буде такий вечірній показ, це не буде саме нічна зйомка, але ж уже можна зробити деякі висновки. Додаткове освітлення, звісно, допомагає, але ж, я б сказав, мінус в тому, що воно світить такими двома кругами. Тобто воно не має якоїсь відповідної світлотіньової межі, а просто світить такими двома кругами, немов би у вас встановлено два ліхтарики. Все просто. Плюс тому, що воно є в заводській комплектації, мінус тому, що воно світить так собі. Далі продовжимо, звернемо увагу на захист двигуна. От на рахунок захисту двигуна Я вважаю, що це дуже корисна доп. Опція, і те, що він металевий, а не пластиковий, який використовується в деяких мотоциклах, це дуже круто. Зараз покажу вам ближче захист двигуна. Ви побачите, що він виготовлений із десь 3-4 міліметрового металу. Він доволі такий міцний. Хоча декілька разів було таке, що я переїжджав колоди. Якщо ви дивитесь останнім часом мої відеоролики, то можете побачити на каналі. Якщо не бачили, то переходьте і дивіться, буде видно. Я там демонструю, як мотоцикл переїжджає через колоду. То трішки не осилив, взяв за велику колоду, яка набагато більше кліренса двигуна, і добряче так увалив захистом двигуна. Після чого, звісно, він в мене погнувся. І так як він в мене погнувся, я їхав додому і чув посторонні звуки. Тобто було таке відверто противне дребезжання. І воно дзвеніло, дзвеніло і дзвеніло, поки я не приїхав додому, взяв в руки викрутку, або ж можна було взяти монтировку і вигнути це все назад. Це все робити дуже просто, все, як то кажуть, можна зробити на колінки. І після таких легких маніпуляцій ваш захист двигуна повертається в такий же стан, в якому він був. Він також царапається. Фарба тут приблизно така сама, як і на захисних дугах. Але його плюс в тому, що його також легко назад і вигнути. Піднімемося вище і звернемо увагу на захист рук. От захист рук якраз, ну, я б не сказав би, що він мене розочарував, але ж він пластиковий. Тут немає ніяких металевих кріплень. От якби тут була металева пластина, то він би був набагато кріпшим і він витримував якісь падіння мотоцикла. А так це не тільки декоративна річ, я б сказав. Він добре захищає від зустрічного вітру. Особливо ти звертаєш на це увагу тоді, коли подорожуєш з постійною якоюсь крейсерською швидкістю по трасі. Особливо, коли це після дощу, або ж тоді, коли ти рухаєшся майже вночі. Коли на вулиці 15-13 градусів, тоді ти добре зацінюєш такий девайс, який забезпечує все ж таки якийсь менший обдув твоїх рук, і вони не так замерзають. Звісно, круто було б додатково поставити доп. Опцію підігрів ручок. Ну, але ж я цього не зробив, можливо, вже буде робити це якийсь наступний власник. На цьому мотоциклі, я думаю, недоречно буде мені робити такий тюнінг. Також плюс їх в тому, що вони захищають від гілочок, коли катаєшся по якимось посадкам, лісам, все ж таки руки страждають від того, що ти отримуєш постійні удари гілками по пальцям. А тут є плюс в тому, що ти просто підіймаєш трішки захист рук, і коли пальці на курках, то вони захищені від ударів гілками. І третій плюс, який би я відніс до даного девайсу, це те, що в них вмонтований показчик повороту. Ось дивіться, як це гарно виглядає. Хто бачив, хто не бачив. Я вважаю, що це дуже гарна доп. Опція, тому що це підвищує твою помітність в якомусь міському пересуванні, коли постійно ти змінюєш якісь маневри, і все ж таки такий великий показчик повороту більш до себе притягує увагу. Далі перейдемо до оце якраз і є декоративний тюнінг. З моїм зростом 1,78 м це захисне скло ніяк мені не допомагає, тому що весь зустрічний поток вітру дує мені відповідно прямо в обличчя і задуває мені в горло. Тобто спрямовує поток вітру воно трішки вище, ніж груди, і захищає лише від того, що купа різного роду мошкарні, мух і так далі і тому подібне не залишається в тебе на мотокуртці, а просто вона розбивається об це захисне скло. Тобто це вітрове скло я б відніс просто до декоративного тюнінгу. А є дуже зручний девайс, який я б хотів віднести до одного із великих плюсів заводської комплектації. Це те, що у мене є USB-зарядка. Тобто тобі, коли ти подорожуєш або не знаєш, куди пересуватися, підключаєш свій смартфон без проблем до USB живлення і постійно він заряджається. Не знаю, дивився на ньому, немає ніякої інформації, якою силою струму він володіє, але ж для себе зробив висновки, що, мабуть, він одноамперний, тому що все ж таки смартфон заряджається дуже і дуже повільно. Далі, як і обіцяв, згадаю про штатний акумулятор. Є, до речі, в телеграмі канал, ссилочку я залишу в описі, де знаходяться всі, хто володіє даним мотоциклом. І там ви можете отримати інформацію щодо даного мотоциклу. То я вам хочу сказати, що кожен, мабуть, Третій, хто володіє даним мотоциклом, можливо, четвертий, пише на рахунок акумулятора. Дуже швидко вони виходять із ладу в усіх. У мене вже другий сезон, і я надію, що й третій сезон штатний акумулятор буде у використовуванні. Я знімав ролик взимку, і мені декілька чоловік писали на рахунок того, що навіщо ж ти його знімаєш та тягнеш до себе у квартиру, він не повинний стояти в теплому місці і він зіпсується завдяки таким маніпуляціям. На рахунок цього я хочу сказати, що я для себе визначив, що акумулятор потрібний стояти. Він стояв у мене на балконі, на застікленому, тобто він не був безпосередньо у квартирі, або ж стояв в якомусь самому прохолодному місці в квартирі. І він не перемерзав. От якраз акумулятори бояться найбільше всього це перемерзання. Тобто, коли ти залишив його в мотоциклі, ще й не зняв клеми, от обов'язково я коли ставив акумулятор для того, щоб проїхатись, в мене є відео 31 грудня, я виїхав прокатнутися, так би мовити, на <laughs> закриття сезону, який в мене і не закривався, і не відкривався. По суті, в мене є декілька зимових відео. Якщо цікаво, також перейдіть і подивіться їх у мене на каналі. То я свій акумулятор залишав на декілька днів в гаражі, знявши клеми просто і все. А потім, коли я не катався 3-4 неділі, коли було вже мінус 10, мінус 15, я його просто заніс до себе у квартиру. І таким чином мій акумулятор до цих пір використовується на даному мотоциклі. Я нічого не міняв, тільки звертав увагу, в якому стані електроліт. Потрібно, щоб він був у належному стані. Там є спеціальні такі поділки, на яких ви можете побачити рівень електроліту. Я зараз зніму кришку, вам і продемонструю, щоб ви могли побачити, як це все просто робиться, і також намагалися підтримувати в належному стані свій акумулятор. Ну, якщо ми вже торкаємося до комплектації мотоцикла, я вважаю, що потрібно згадати про гуму, яка встановлена на мотоциклі. Зараз я ближче вам покажу, в якому стані гума після 7000 км пробігу. Гума доволі таки ще в непоганому стані. Я вважаю, що ще проїде вона мінімум 7 і не буде лисою. Оце якраз її плюс. Вона трішки така жорстковата, коли катаєшся по асфальті, все ж таки, закладаючи трішки мотоцикл, Ти відчуваєш те, як він себе починає невпевнено відчувати, тобто десь зриває колеса. Це її мінус. Але ж за рахунок того, що вона не дуже м'яка, вона буде більш зносостійка. Це її плюс. Якщо ми їздимо більше по міським умовам, вона краще, ніж шипована резина, яка використовується зачасту на повноцінних ендуро-мотоциклах, але є комплектація даного байку або ж байку 21-го року, який був модель до рестайлінгова, скажімо так, то є мотоцикли на резині шипатій. І в цьому і мінус, що коли ми використовуємо такий байк двойного чи тройного значення, кожен для себе вирішує, тобто катаємося по різній місцевості, то саме місто і зжирає гуму. Саме асфальт, він дуже швидко зжирає гуму. І якщо ми, так як я, наприклад, постійно їздимо на роботу мотоциклом, то ваша гума закінчиться через 3-4 тисячі. На жаль, це такі реалії. От скільки не говорю зі своїми знайомими, 3-4, ну 5 тисяч, уже задній балон уже лисий повністю. Я зараз вам продемонструю, в якому стані заднє колесо, в якому стані переднє колесо, і ви зрозумієте, що ще вона поїздить. Якщо говоримо про бездоріжжя, а саме таке, от як я зараз знаходжусь, наприклад, це трава, висока трава, особливо вона себе погано відчуває, коли ця трава ще й волога, це або ж пройшов дощ, або як уже зараз починає темніти на подвір'ї і береться роса, або ж зранку, то ця гума робить таке, що ти відчуваєш мотоцикл, як корова, яка вийшла на лід. Він дуже ковзається, дуже нестійкий і дуже просто впасти на ньому. Це і мінус. Зубата резина тут би показала себе набагато краще. Ну, все ж таки, оффроад є оффроад. А це шини, скажімо так, двойного значення. Далі мінусом її також, коли ти їздиш, наприклад, по піску, а я полюбляю кататися по піску, то вона не дуже зацеписта. Тобто дуже легко втратити контроль і завалити мотоцикл, а можливо навіть отримати деякі травми. Тому обов'язково катаємося в екіпіровці. Це і мінус для бездоріжжя. Але ж, як кажуть, не буває нічого доброго в усьому. Для кожного потрібно, щоб була своя техніка, своя гума. Так, ну більшість усього, що хотів вам розповісти про комплектацію, про деякі окремі частини мотоцикла, я вам розповів. А тепер, скажімо так, після 7000 кілометрів я вже можу зробити деякі висновки. Чи купив би я собі Знаючи всі оці деталі даного мотоциклу, його знову, ну так купив би. Або ж купив би трьохсотку Loncin, Rally або версію звичайну, без пластику. Тому що там трішки потужніший мотор. Я катався на даному мотоциклі і я розумію, про що я зараз говорю. А так, мот дуже добре себе зарекомендував. От саме для тих, хто вперше хоче спробувати для себе бездоріжжя, але не впевнений в цьому. Для тих, хто хоче пересуватися постійно по міським умовам, де затичні пробки, де постійно ти то прискорюєшся, то гальмуєш, то я хочу сказати, це дуже добрий байк. Переїжджаєте якийсь лежачий поліцейський, у вас вийде без проблем. Якщо ніде запаркуватися, ти можеш просто на ньому швидко застрибнути на бордюр. Тобто мотоцикл він буде як паркетник, тобто він їде скрізь, куди тобі хочеться, але ж має певні якісь обмеження. Ну, як усе, скажімо так. Це не спортбайк, тому він має повишений кліренс. Ну і це ж також і не ендуро, тому цей кліренс, можливо, трішки недостатній для бездоріжжя. Але для того, щоб оцінити всі переваги бездоріжжя, цього мотоцикла вистачить. І більшість із тих, хто є моїми друзями або просто моїми підписчиками, моїми знайомими, хто пробує мотоцикли схожого типу, буде це Geon X-Road чи, ну, це Tekken нехай, всі для себе чітко можуть визначити, чи іду я в бездоріжжя і купую якийсь ендуро-мотоцикл, чи мені вистачить якогось стріта. І комусь треба потужність, комусь подобається, коли відкручуєш ручку газу і кайфуєш на швидкості більше там 140, 160, 200 і так далі, то це, звісно, не те. А для того, щоб зрозуміти, покайфувати, такого мотоцикла вистачить. Ще такі нюанси я б хотів сказати, які є. Згадаємо про гальма. Гальма тут, до речі, гальма тут доволі таки непогані. Зупиняється мотоцикл дуже добре, і для його ваги навіть він зупиняється дуже добре. І для постійних міських пробок це те, що потрібно. От за гальма йому жирний плюс, тому що вони ще і гідравлічні, ну прям от клас, я от кайфую. Зупиняється він класно. З мінусів ще даної моделі я б сказав би те, що от фільтр-бокс, от потрібно зразу туди лізти. От тільки ти купив мотоцикл, ти туди одразу ж і поліз, глянь, там багато щілин. Я не знімав уже ролик, ще один у мене був на каналі ролик, де я розбирав і дивився, в якому стані повітряний фільтр.
Після цього ролика через деякий проміжок часу я знімав акумулятор і вирішив зняти кришку фільтрбокса, промазав там все герметиком, і тепер там все дуже добре стоїть і туди не потрапляє пісок. Шкода, що я це не зробив раніше і вже прокатався так тисячі дві, можливо три, і катався вже разів 5 по піску, і туди потрапляли якісь піщинки. Ну, нічого не смертельного, і катаюсь далі, просто це зробив. Також мінусів, як до всіх китайців, я віднесу те, що більшість всіх трущихся деталей, вони не мають ніякої змазки. Тобто, коли купив даний апарат, чи то він буде новий, чи то він буде БУ, розбираєш, змащуєш підшипники, якщо вони вже не крутяться, то береш і міняєш їх на інші. І все. Також я розбирав прогресію, перемазував і кожен сезон рекомендую таке робити і вам. Перемащуєш прогресію, дивишся за станом підшипників в колесах, і далі у тебе все буде добре. Більше в цих мотоциклах не ламається майже нічого. Також часто в чатах пишуть про карбюратор. В хлопців він чомусь чи то не відсинхрований, чи що, і він постійно у них якось виходить з ладу, чи забивається, вони його постійно налаштовують. Особисто для себе скажу, в мене такої проблеми не було. Тобто я свій карбюратор ні разу не знімав, ні разу не чистив, ні разу нічого не робив. Я виставив холостий хід, коли купив мотоцикл, і більше я туди ніяк не звертаюсь. Зараз заводиться мотоцикл завжди з півтичка. От зараз я його вже декілька разів, поки знімав ролик, я його клав, щоб продемонструвати, як відпрацьовують дуги. Ось, будь ласка, мотоцикл завівся, раз і є. Хоча мотоцикл лежав на боку. І я до чого веду, що користувався підсосом я тільки декілька разів, коли виїжджав дуже в прохолодну погоду. А так мотоцикл заводиться навіть без підсосу, без всяких проблем. Ну ось майже все, що я хотів сказати, я вам розповів. Дуже дякую всім, хто додивився цей ролик. Ставимо обов'язково вподобайку, ділимося цим роликом зі своїми друзями, хто хоче купити собі перший байк, в кого якийсь бюджет до 2000 доларів, от саме приблизно така вартість цього мотоциклу зараз, то я б рекомендував би. А там уже кожен для себе дивиться, потрібен він йому чи ні. В мене купив його дизайн, мені сподобалось, що цей байк має якесь подвійне значення, що я можу для себе спробувати оффроад, що я можу на ньому постійно їздити на роботу. І якщо у вас такі ж самі бажання, то, будь ласка, я б рекомендував би до покупки цей байк. А я вам дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Бувайте!